Сім років прослужив Ганс в одного господаря, а наприкінці сказав: «Хазяїне, мій термін закінчився. Хочу я додому повернутися до своєї мами. Заплатіть мені за те, що я у вас заробив». Хазяїн відповів: «Ти служив мені вірно і чесно. Яка була служба, такою буде й плата». І дав йому злиток золота завбільшки, як Гансова голова. Ганс витягнув із кишені хустинку, зав'язав у неї золотий злиток, закинув на плечі та й вирушив у дорогу додому. Іде він, іде, з ноги на ногу перевалюючись, бачить, назустріч йому весело і хвацько мчить вершник на баскому коні. «Ох, – сказав Ганс голосно, – як же я люблю їхати верхи на коні. Сидить собі чоловік, наче в кріслі, не спотикається об каміння, черевики в нього цілі цілісінькі, а проте їде вперед, нічим не переймається». Почув вершник ці слова, зупинився і гукнув: «Агов, Гансе, чому це ти йдеш пішки?» «Та мушу», – відповів той. «Треба цю грудомаху додому віднести. Хоча вона із чистого золота, але я не можу голову прямо тримати і на плечі дуже тисне». «Знаєш що, – каже вершник, – поміняймося. Я дам тобі свого коня, а ти віддаси мені свій злиток». «Із дорогою душею, – відповів Ганс, – але кажу тобі, помучишся ти з ним. Вершник зіскочив із коня, взяв золото, допоміг Гансові сісти у сідло, дав йому повід, щоби міцно тримав у руках, та й каже: «Коли захочеш їхати швидше, прицмокни язиком і крикни «Вйо-вйо». Ганс був дуже радий, що сидить на коні і так легко та вільно скаче уперед. Трохи згодом подумав він, що треба було б швидше їхати. Став язиком прицмокувати та кричати «Вйо-вйо». І кінь побіг риссю. І Ганс не щувсь, як полетів униз і опинився у рівчаку, що відділяв поле від дороги. А кінь помчав би полем, якби його не спинив селянин, який ішов дорогою і гнав корову. Ганс отямився і став на ноги. Він був такий сердитий, що сказав селянинові: «Ніякої тобі втіхи від їзди верхи, а надто на такій шкапі, як оце. То трусить, то скидає, недовго й в'язи скрутити. Щоб я ще коли сів на коня, та ні за що в світі. Зовсім інше – корова. Ідеш собі спокійненько за нею, та ще й щодня дає молоко, а з нього масло, сир. Багато я дав би, щоб мати таку корову». «Ну що ж, – відповів селянин, – якщо вам так треба, я згоден обміняти корову на коня».
Ганс із величезною радістю погодився, а селянин скочив на коня і швидко звідти поскакав. Погнав Ганс спокійно свою корову, згадуючи, як вигідно він помінявся. Аби мені тільки шматок хліба, а він у мене завжди знайдеться. Їж собі масло, сир, скільки твоя воля, а захочеться пити, видою корову і попиватиму собі молоко. Чого мені ще бажати? Зайшов він дорогою у заїжджий двір і на радощах з'їв усе, що в нього було із собою на обід і на вечерю, а на останніх кілька мідяків купив пів кухля пива. Потім погнав він корову далі дорогою у село своєї матері. Що ближче до полудня, то дужче дошкуляла спека, а Гансові ще треба було йти полем щонайменше годину, і знесилів він зовсім від спеки, язик у роті зовсім пересох. Ну, цьому легко зарадити, подумав, видою я корову і нап'юся молока. Прив'язав він корову до сухого дерева і, не маючи дійниці, підставив свою шкіряну шапку, але хоч як силкувався, а молока не надоїв ні краплини. А позаяк доїв не вміючи, корова нетерпляче вдарила його задньою ногою по голові. Аж Ганс на землю покотився і довго лежав без тями, неспроможний збагнути, де він є. На щастя, трапився дорогою різник, який віз на візку підсвинка. Що тут скоїлось? Гукнув він і допоміг доброму Гансові підвестися. Той розповів, що з ним сталося. Різник подав йому свою баклагу та й каже: «На ось, випий, підкріпися. Ця корова не дасть тобі молока. Вона дуже стара і годиться хіба в плуг запрягати або на заріз». Ай-яй-яй, зойкнув Ганс і почухав голову. Хто б міг подумати? Добре було б зарізати корову удома. Скільки м'яса, але я не люблю яловичини, вона недостатньо соковита. От інша річ, якби такий підсвинок, оце смакота так смакота, а ковбаса яка? Слухай, Гансе, мовив різник, коли тобі так подобається свинина, то я залюбки поміняю тобі підсвинка на корову. Нехай вас Бог нагородить за вашу доброту, сказав Ганс, дав різникові корову, попросив висадити підсвинка з візка, взяв у руку мотузку, за яку підсвинок був прив'язаний, розмірковуючи про те, як йому щастить у всьому, чого він лише забажає, і навіть якщо якась прикрість стається, то вмить усе налагоджується.
Дорогою приєднався до нього якийсь парубок, котрий ніс під пахвою прегарну білу гуску. Розговорилися вони, і Ганс узявся розповідати йому про своє щастя, як йому завжди вдавалося все вигідно обмінювати. Хлопець розповів, що несе гуску на хрестини. «Ось спробуй її підняти», – сказав він, схопивши гуску за крила. «Відчуєш, яка важка, два місяці вигодовував. Як смаженої гусятини скуштуєш, жир так і потече по щоках». «Ого!» – сказав Ганс, зваживши гуску на руці. «Що й казати, жирна! Та і мій підсвинок не абищо». Тим часом хлопець став тривожно позирати на всі боки та крутити головою, і нарешті сказав: «Слухай-но, з твоїм підсвинком діло не зовсім чисте. Ось я щойно йшов через село, чув там, що цієї ночі у старости украли з хліва підсвинка. Боюсь я, чи це не той самий підсвинок у твоїх руках. Уже розіслано людей на пошуки, і кепсько тобі доведеться, як тебе із ним упіймають. Півбіди, якщо відбудешся темницею». Добряга Ганс дуже злякався. «О Боже, поможи мені виплутатися з цієї біди. Ти ж тут усе навколо знаєш. Візьми мою свиню і дай мені гуску». «Мені теж страшно», – сказав хлопець, – «та я не хочу, щоб з моєї вини тебе спіткало лихо». Він узяв мотузку і швиденько погнав підсвинка на путівець. А добряга Ганс, здихавшись клопоту, пішов собі далі з гускою під пахвою у напрямку дому. «Коли поміркувати як слід, – сказав він сам до себе, – то я під час обміну виграв. По-перше, буде смачна гусятина. Далі з гуски натопиться чимало жиру, вистачить до хліба на чверть року. І нарешті з гарного білого пір'я вийде мені подушка. І як добре буде на ній спати. Ото зрадіє моя матуся». В останньому селі, через яке він проходив, стояв на вулиці точильник зі своїм точилом. Колесо гуділо, точильник приспівував. Кручу точило, гострю ножі, коли свої, коли чужі. Став Ганс і задивився, і нарешті озвався до точильника. «Мабуть, вам добре живеться, коли ви такі веселі за роботою». «А вже ж», – відповів точильник, – «моє ремесло – золоте дно. Справжній точильник – це такий чоловік, який хоч би коли сягнув у кишеню, завжди знайде там свіжий гріш. А де це ви купили таку гарну гуску? Та я не купував її, виміняв на підсвинка. А підсвинка? Виміняв на корову. А корову взяв за коня. А коня? Та був у мене злиток золота, завбільшки як моя голова. От я і віддав його за коня. А золото? Е, то був мій заробіток за сім років служби.
І щастить же отак чоловікові, щоразу він уміє викрутитися, сказав точильник. Але ви можете так зробити, щоб кожного ранку гроші деренчали у вас у кишені. Оце буде ваше справжнє щастя. А що для цього треба? Запитав Ганс. Стати точильником, як я. Для цього небагато треба, лише точильний камінь, а решта саме знайдеться. У мене є один зайвий, щоправда, трохи щербатий, зате я візьму за нього небагато. Вашу гуску. Згода? Ще й питаєте, відповів Ганс. Я тоді буду найщасливішим чоловіком у світі, бо коли сягнеш у кишеню, а там є гроші, то чим же мені ще перейматися? І віддав точильникові гуску, а сам узяв точильний камінь. На ще один, сказав точильник, піднявши звичайний польовий камінь, що лежав біля нього. Це тобі на додачу. На ньому добре старі цвяхи вирівнювати. Бери його та добре пильнуй. Ганс завдав собі на плечі дві каменюки і, задоволений, помандрував далі. Очі в нього аж блищали з радості. Я, мабуть, у сорочці народився, вигукнув він. Чого тільки забажаю, усе справджується, наче в казці. Тим часом відчув, що притомився, адже із самісінького ранку був на ногах. Та й голод дошкуляв, бо на радощах, коли так вигідно поміняв корову, він з'їв усе, що в нього було. Отож Ганс уже на силу плентався і щохвилини зупинявся перепочити. А ще каменюки були страшенно важкі. І йому не давала спокою думка, що добре було б звільнитися від цього тягара. Як равлик, доповз він до польової криниці і хотів тут перепочити, напитися свіжої водички. Але, щоб не пошкодити каменів, поклав їх не на землю, а на цямрини і сам сів туди. Тоді нахилився до води і необережно зачепив камені, і вони булькнули у криницю. Ганс, побачивши, як камені пішли на дно, схопився радий і веселий, упав на коліна і зі слізьми на очах став дякувати Богові за те, що він йому таку милість послав, що звільнив його від важких каменів, які йому заважали, таким способом, що не буде він собі за це дорікати. Такого щасливця, як я, вигукнув він, нема більше на світі. І з легким, вільним від будь-яких тягарів серцем вирушив він у дорогу і незабаром прийшов додому до своєї матері.